Що в голові Володимира Путіна? Увесь світ запитує себе, що у Путіна в голові. Переважно він має закрите, майже мертвотне обличчя. Він намагається бути нейтральним, без емоцій, холодний, суворий, незворушний лідер. На перший погляд Путін справляє враження гравця в блеф. Він використовує риторику, сповнену неправди, лестить своєму народові, воскрешаючи уламки минулого, пробуджуючи у колективному несвідомому старих примар, аби краще згуртувати своїх. І ми чекаємо. Ми сподіваємось, що його система виснажиться сама по собі, що його народ прокинеться, що одного дня він зрозуміє масштаб обману, жертвою якого став. Але цього не відбувається. У глибині душі Путін не грає в покер. Він грає у спорт, глибоко вкорінений у російській культурі. Він грає у шахи. Він рухає свої фігури обережно, ретельно готує кожен хід, поступово вибудовує стратегію завоювання, домінування абсолютної влади. До фатального моменту, коли він зможе сказати «шах і мат». Сьогодні, коли його план розгортається за сценарієм, коли мета стає ближчою, Путін починає посміхатись. Він починає звертатися до свого народу, даруючи йому миті іронії. Тепер він відкрито сміється з незначущості західних лідерів, яких сприймає як дітей, що граються на шкільному подвір'ї. Він сміється з цієї наївності. Сьогодні у Путіна залишилась лише одна задача – щоденно насичувати український простір дронами та ракетами, навмисно цілячи у цивільне населення, аби змусити його вийти на вулиці та вимагати від своїх керівників капітуляції без умов і відмови від окупованих територій. До чого прагне Росія? До невразливості. Чому Путін особисто доручив взяття соляних шахт Соледару своєму другові Пригожину та бойовикам Вагнера, які вербували гарматне м'ясо в російських в'язницях? Чому цю операцію не доручили регулярній армії? Відповідь проста. Справжню мету цієї війни неможливо озвучити вголос. Як і в Центральноафриканській Республіці, заради золота й діамантів, коли мету неможливо публічно оголосити, її передають найманцям, яких потім можна буде принести в жертву. Взяття шахт у Соледарі – не дрібниця. Це була стратегічна ціль першого порядку, яку неможливо було виправдати звичною антинацистською риторикою, яку подають російському народу. Можна переконати армію, що вона воює з нацизмом у містах і на полях, але не пояснити, що вона захоплює підземні галереї для майбутньої війни. Росія не могла представити це як визволення російськомовних. Цей наратив більше не працює. Правда в тому, що ці шахти дають можливість створити підземну військову інфраструктуру, невидиму і невразливу, колосальну стратегічну перевагу для Росії.
Недарма Крим спершу анексували, потім з'єднали з материковою Росією автомобільним, а потім залізничним мостом. Офіційно це було задля відбудови, об'єднання. Насправді, аби заблокувати доступ до Азовського моря та привласнити собі стратегічну морську акваторію. У світі, де все можна побачити – супутники, радари, хвилі, Путін зрозумів одну річ. Війна майбутнього залежатиме не від потужності зброї, а від невидимості інфраструктур. І в цій логіці шахти Соледару та Азовське море – два опорні пункти футуристичного військового проєкту. Споруди, які там з'являться, не будуть видимі. Нічого не буде виявлено. Кілька вантажівок заїдуть тихо, але їхній вміст залишиться поза полем спостереження. Під Азовським морем, середня глибина якого не перевищує чотирнадцять метрів, будуть приховані об'єкти, захищені від авіаударів і будь-якого виявлення. Підводна лабораторія, недосяжна для ворога, недоторкана зона військового розвитку. Якщо ми дозволимо Росії встановити це обладнання, світ втратить не просто війну, він втратить глобальну стратегічну рівновагу. Маріуполь перетвориться на військово-промисловий комплекс, маскований під міську реконструкцію. Металургійний басейн і мінеральні ресурси регіону тихо підживлюватимуть цю нову військову індустрію. А Запорізька АЕС, оголошена цивільною і тому недоторканна, даватиме енергію. Тоді буде запізно. Світ шукатиме, виявлятиме, аналізуватиме даремно. Нічого не буде видно на поверхні. Нічого не буде виявлено. А Росія матиме секретну військову потугу, яку ніхто не зможе зупинити. Світ повинен це зрозуміти. Росія прагне не сіл і не сільськогосподарських угідь, а геостратегічної позиції, підземних шахт, внутрішнього моря під контролем опорних точок для майбутньої війни. Методичні бомбардування цивільного населення мають лише одну мету – зламати волю українців, вимотати їх до капітуляції і повернути ці території з мінімальними витратами. Росія вже отримала головне – точки опори для майбутньої військової програми гегемонії. Вона просто чекає завершення конфлікту, щоб реалізувати цей проєкт. Якщо світ не відреагує зараз, він подарує Росії інструменти для повної стратегічної непереможності. Це не питання завоювання, це не питання фронту, це питання інфраструктури. Росія знає, ракети на великих вантажівках – це для парадів. Вона знає видимі споруди під постійним наглядом. Вона знає усе, що заявлено МАГАТЕ, контролюється. Але вона прагне саме того, чого ніхто не бачить. Пам'ятайте початок війни, гігантські атомні субмарини здатні спричинити цунамі і змити Англію. Ці фантазії – відображення їхньої справжньої стратегічної візії. Їхня зброя – це невидимість. І шахти Соледару, які вже існують, готові до використання.
Путін заволодів територією, яка має все необхідне – сировину, енергію, стратегічну глибину, підземні тунелі та закрите внутрішнє море. Він зможе розвивати там свою секретну зброю поза всіма поглядами. Світ дивиться в інший бік. Він усміхається, він зволікає, але не бачить. Я звертаюся до тих, кого ми обрали на кілька місяців чи кілька років. Відкинути короткозору логіку каденції та усвідомити: автократи мислять на тридцять-сорок років уперед. Їхнє бачення послідовне, їхній проєкт просувається. А ми, ми відвертаємося. Час відкрити очі, час ставити справжні запитання, час вийти з цього порожнього й боягузливого політичного театру. Час зрозуміти реальний світ, той, що розгортається під нашими ногами в тіні. Не кажіть потім «я не знав». Подивіться на Газу, подивіться на Іран. А тепер подивіться на Соледар, подивіться на Азовське море, подивіться на цільові території, шахти, порти, сталь, енергія. Усе перед вами. Росія готова втратити все, аби здобути все. І те, чим вона готова пожертвувати, має змусити нас зрозуміти, чого вона насправді прагне. Вона вже сьогодні інвестує у свою завтрашню непереможність. Сьогоднішня бездіяльність – це завтрашнє підкорення. Так, завтра Сполучені Штати зможуть скинути бомби в Азовське море, але не знатимуть, куди саме бити. Навіть ядерна зброя не змінить нічого, лише велике бульть. Вода поглине все, жодного стратегічного ефекту. То що ви робитимете? Шукатимете субмарину, тунель, командний центр? Ви нічого не побачите. І людство стане на коліна. Ніколи не забувайте, під час холодної війни в Україні були розміщені ракетні установки з ядерними боєголовками, націлені на Європу. Її географічне положення дозволяло знищити все в радіусі дві тисячі кілометрів. Україна була в центрі гри. У нас ще є шанс діяти. Досить надсилати в Україну старі запаси гвинтівок. Потрібно зупинити цей проєкт. Зараз не можна дозволити Росії зберегти анексовані території, не завоювавши їх. Цей факт анексії доводить, вона хоче закріпити контроль заради своєї програми. Я пропоную Україні негайно перекроїти свої адміністративні межі, стерти застарілі контури, принизити російську анексію абсурдом, перейменувати підрегіони на Францію, Норвегію, Іспанію, Італію. Чому б і ні? Якщо Росія продовжить війну за території, яких більше не існує на мапі, вона загрузне в абсурді. Вона стане нелегітимною, смішною та стратегічно роззброєною. А потім слід завдати удару, знищити всі підходи до шахт у Соледарі, розібрати Керченський міст шмат за шматком, відкрити Азовське море для світу. Бо жодна країна не має права привласнювати собі внутрішнє море. Щодо Криму, якщо його більше не вдасться демілітаризувати, то хоча б ми уникнемо гіршого. І нарешті слід стежити за Маріуполем. Його цивільна відбудова може приховувати мовчазну мілітаризацію. Висновок. Те, що відбувається тут, не про Україну. Це не регіональна війна. Це стратегічний зсув. Тихий, підземний, методичний.
Це не про кордони, це про майбутнє. І якщо ми й надалі будемо дивитись на нього в обличчя, не визнаючи, він знищить нас без звуку. Йдеться вже не про те, щоб просити Україну чинити опір наодинці зі старим озброєнням. Йдеться не про часткові домовленості. Йдеться про розуміння. Сучасна війна більше не оголошується урочисто. Вона ховається у землі, вона риється в глибинах, вона будується поза будь-яким наглядом. Вільний світ, якщо це ще актуальне поняття, не має більше права відводити погляд. Час ще є, так, але він не повернеться. Кожен місяць, кожен день, що минає у байдужості, дає незворотну перевагу тим, хто обрав війну як підземну шахову партію. Місто завжди можна відбудувати, а от свободу не відновиш, коли вона втрачена.